Ми з вами вже неодноразово згадували про різних гравців, їх світлі та темні сторони, розповідали про тренерів та наскільки важливою є їх роль у становленні та існуванні команди. Та є ще одна річ, яку до сьогодні ми дуже часто оминали. Це менеджмент. Адже наскільки тренерський склад може якісно побудувати команду, покращувати їх стратегії та розробляти нові, так і хороший менеджмент створить максимально комфортні умови та вирішить всі питання, які могли б відволікати гравців від їх безпосередньої роботи. Ми могли б розповісти про Liquid чи Na'Vi, які дійсно дбають про все, що може хвилювати команду, але тоді б ми посилили ваше сприйняття світу в рожевих окулярах. Тому сьогодні поговоримо про зворотну сторону, а саме про менеджмент, який навпаки став деструктивним та провальним, а іноді і взагалі зашкварним. Evil Geniuses. Розпочнемо із Evil Geniuses, організація з ростерами у багатьох іграх. З КС було аж чотири склади: один основний, дві академки та один жіночий. Іначе як така потужна та досвідчена організація, одна з найстаріших в кіберспорті, титулована на багатьох турнірах, не мала б потрапити в цей випуск, але вона припинила свою роботу та остаточно покинула кіберспортивний ринок по всім напрямкам. І зрозуміло, що це перш за все заслуга поганого менеджменту. Це підтверджує і Наф, якому в період двадцять другого двадцять третього років пропонували перейти під крило злих геніїв. В своєму інтерв'ю він заявив: "У Evil Geniuses був найгірший менеджмент, з яким я коли-небудь спілкувався. E G знають про це. Менеджмент не справляється з обов'язками належним чином. Я розмовляв із ними протягом години, і в мене склалася така думка. Liquid на роки попереду цієї організації. Я був би дурним, якби перейшов до E G". Першими ластівками того, що в організації не все добре, стала інформація, що ще з грудня дві тисячі двадцять першого року чемпіон The International дві тисячі п'ятнадцять Сумаїл судиться із компанією через недотримання договору зі сторони організації. Суд пристав на сторону Сумаїла, чим змусив E G виплатити компенсацію. Тоді ж стало відомо про абсолютне недбальство та байдужість до інших гравців, одним із яких був Дені з їх лол ростеру. Сам по собі Дені був висхідною зіркою лол сцени та покладав великі надії від фанатів. Проте з часом у цих же фанатів почали виникати питання, коли на одному з турнірів його не поставили в основний ростер. Як виявиться пізніше, у Дені були психологічні проблеми. Зокрема, йому констатували аутизм, а під час M S I дві тисячі двадцять два у Кореї його стан почав погіршуватись через напружений графік та відсутність підтримки як з боку Команди, так і з боку менеджменту. З дві тисячі двадцять другого по двадцять третій рік компанія втратила одразу п'ять своїх спонсорів на чолі з титульним Monster, співпраця з якими тривала понад десять років. Те ж саме спіткало Thunderpick, які тільки підписали контракт на рекламу в двох дисциплінах та п'яти ростерах, коли вже невдовзі дві академки з КСу були закриті, а південноамериканський склад з Дота спіткав дисбанд. дві тисячі двадцять третій рік став роком, коли багато компаній через приховану кризу, як її зараз дехто називає, були змушені прийти до скорочення штату. Amazon, Twitch, Riot Games та інші. E G теж потрапили під цю роздачу. І якщо інші звільняли людей і або шукали гідну заміну ключовим кадрам, або ж навчали інших, то E G просто розкидували роботу на тих, хто лишився. І навіть ті втрати, які були б логічними через репутаційні ризики, стали катастрофічними з боку функціонування компаній. То до чого ж ми? Так, дві тисячі двадцять третій рік став досить збитковим для багатьох кіберспортивних організацій. FaZe Clan та Heroic стали банкрутами, через що були змушені змінити власника. Проте їм вдалося утриматись на плаву, навіть пішовши на радикальні міри. Річард Льюіс називає цей період економічним спадом, який базується на падінні рекламного ринку, переоцінки надлишкових втрат та відсутності стабільних джерел фінансування. Так, великих результатів від команд не було, можна списати на це відмова спонсорів від співпраці, теж можна сказати, що ось вони такі погані, полишили нас без грошей. Але це все втикається в проблему менеджменту. Коли ця складова не працює належним чином, годі сподіватись, що щось інше буде почувати себе краще. Alliance. З одного боку, ми звикли згадувати про Alliance як команду, що перемогла на The International дві тисячі тринадцять, подарувала нам один із найкращих фіналів та команду шведів, що наводили страх на своїх опонентів. Але з іншої сторони, останні декілька років змушують нас сатирично всміхатись та лише ностальгувати за булими перемогами. Важко точно сказати, коли організації все пішло не за планом, проте приблизно це стало з моментом, коли Лода перейшов з позиції тренера на посаду S E O і по факту став відповідати за все, що відбувається в команді чи з командою. Найбільш фатальним ударом для організації став її виліт з другого дивізіону Західної Європи у дві тисячі двадцять третьому році. Та варто зрозуміти, які речі призвели до того, що Alliance взагалі опинились у цьому другому дивізіоні. Першим фактором, яким можна описати всі провали тегу, є взагалі незрозумілий процес формування Ростеру. Складалось враження, що Лода чи то банально кидає кубики і по ним обирає, хто буде грати в команді, чи ходить до ворожки, яка робить свої передбачення. Як би там не було, цей процес дійсно окутаний містичністю для будь-якої людини, що хоч трошки розуміється у гравцях, їх можливостях та потенціалі. Ось, наприклад, декілька максимально абсурдних рішень, які не піддаються жодному логічному аналізу. Вибір Ніко Бебі, Лімпа та Ханскена замість Фати та тридцять третього, які в складі Альянс довели, що саме вони є рушієм всього колективу. Кік Лімпа, Ес чотири та Еф Ен Ге і натомість підписання Супріма, Леліса та Араміса. В той же час жоден аналітик, коментатор чи більш-менш медійна особа, що пов'язана із дотою, не могла знайти пояснень цим ростерам. Викидати сильних гравців, залишаючи нестабільних, прощатись з досвідченими та знову кращими серед п'ятірки, які можуть бути голосом команди на заміну молодим та без лідерських амбіцій. Ми не знаємо, що саме Лода вбачав у Ніко Бейбі чи що другий обіцяв, але чомусь більшість ростерів, які формувалися в останні роки, будувались саме навколо останнього. Так, ми пам'ятаємо, що за часів, коли Ніко Бебі виступав за Манескі, його описували як вельми перспективного та несповна розкритого гравця. Щоправда, таким він лишився і до сьогодні. Вочевидь, все ще перспективний та амбітний. Але є один нюанс, як то кажуть. Єдиним променем надії та віри для фанів стало підписання Віхи, з яким їм вдалося вибратись з другого дивізіону, програвши лише стаку Гунсквет, де грали Лімп, Еш чотири і Хенскін, що раніше були кікнуті з Альянсу. Але успіх у другому дивізіоні, утримання ростеру до ігор в наступному сезоні в рамках першого дивізіону ні до чого не привели. Останній тур дві тисячі двадцять один двадцять два знову викинув Альянс в другий дивізіон, де вони пробовтались рік, після чого вилетіли і звідти. Катастрофічно невдалий підбір гравців, вочевидь, не надто якісна комунікація та провальний менеджмент організації загалом. Абсолютна байдужість до tone of voice компанії. Адже якщо пригадати конфлікт Ніко Бебі проти Кейлі, то представники альянсу у вигляді гравця і менеджера команди абсолютно не скупились на слова та лайку, при тому маючи у спонсорах Monster, Razer та Twitch, який вже тоді став досить суворим до висловлювань. Отож, якщо ти титулований гравець у минулому, маєш купу нагород та репутацію достойного гравця, це не є запорукою того, що на посаді менеджера тобі вдасться досягнути схожих успіхів, особливо коли свої повноваження ти виконуєш не надто якісно. Чого лиш варто згадати, як менеджер Дота ростеру шукав гравців просто за постом у Твіттері, А на десятому інті замість тренера, аналітика чи людей, які могли б допомогти команді, поїхали сам Лода і вгадайте хто? Правильно, командний кухар. Ах так, в якийсь момент Альянс вирішили випробувати себе у Південній Америці під тегом Альянс Летам. Про результати казати варто чи здогадайтесь самі. Цікаво, а Лода взагалі слідкував за матчами в цьому регіоні, зважаючи на часову різницю в шість годин. ВП. Куди ж в топі гірших без ВП, куди в цьому році перейшов Електронік, підкріпивши це повернення триколору на своїй сторінці в Вікіпедія. Загалом ВП були зашквареними ще задовго до двадцять другого року, і напевно ви мали б бути набагато обережнішими з ними, аніж то було до того. Так, наприклад, ні для кого не буде новиною, що той самий зірковий ростер складу з Dota два, який грав у фіналі київського мейджора, мав у себе деяких поціновувачів заборонених речовин, гулянь у саунах до ранку та дівчат за викликом, а потім, як ні в чому не бувало, виходив на турнірні ігри, а менеджменту було на то байдуже, бо вони і організовували все раніше перераховане. Та повністю зрозумілою для українців політика організації стала в двадцять другому році, коли спершу на неї наклали санкції, так як холдинг, в який вона входила, належав російському олігарху Усманову. Через це певний період команда виступала під нейтральним прапором та з назвою Outsiders. Та незадовго після Virtus Pro були продані такому собі фанату кіберспорту вірменського походження, після чого всі ростери стали резидентами Вірменії. Якраз Outsiders і виграли мейджор в Ріо, однак ВП всіляко намагалися довести, що це вони виграли цей турнір. Успіх вскружив голову гравцям, які відчули себе наче рокстари золотого складу ВП в Доті чи золотий польський склад по cs go. Почали кікати гравців одразу після перемоги. Після на РМРі то грали з одним гравцем, то з іншим. Менеджмент все це дозволяв, показуючи, що в них немає влади над власними гравцями. Тепер вони намагаються побудувати з Електроніком нову еру, але поки не дуже виходить. Зрозуміло, що жодних заяв щодо російського вторгнення організація не публікувала, в своїх прес-релізах називає це подіями дві тисячі двадцять другого року. Як нещодавно вони писали про свій провал на кваліфікаціях до The International. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota два, cs два та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Отож, на сьогодні на цьому все. Головний тезис, який має бути зрозумілим, що незважаючи на те, наскільки у вас все добре, якщо ваш менеджмент не функціонує на належному чині, скоріш за все на вас чекає провал. І це стосується не тільки кіберспорту, але й будь-якого іншого бізнесу.
Не забувайте про свої лайки та підписки. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер один. Good Game!